Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий, і Він хоче проявляти своє добро в вашому житті. В ньому немає зла. Я хочу, щоб ви це відчули, зрозуміли, і це стало для нас певним відкриттям, ствердженням. В Бозі немає зла, і Бог не робить зло. Тому Бог милосердний, прощаючий, добрий, і Він сьогодні розмовляє з твоїм серцем, звертається до тебе, щоб розвернути тебе на Божі шляхи. Він говорить про себе: «Я є дорога, я є істина і я є життя». Тому ти і далі можеш іти своїми дорогами, ти можеш і далі йти своїми стежинками, ти і далі можеш жити по своєму задуму. Але так важливо відкритися для волі Божої, яка є добра, лагідна і досконала. Так важливо відкритися для Божих задумів. Так важливо сьогодні, щоб Божий проект, тому що він є зодчий, архітектор і будівничий, він будувався в твоєму житті. Ось коли Савл, який стане апостолом Павлом, він зустрівся з Господом, і перше, що він задав, яке питання: «Хто ти, Господи?» І Господь йому сказав: «Я Ісус, якого ти гониш». А далі він сказав: «Що ти накажеш мені зробити?» Сьогодні така гарна пора, такий гарний період, сезон в нашому житті, коли ми можемо стати на коліна, або можемо просто нахилити своє серце і запитати: «Господи, а що ти накажеш мені робити? Я не хочу рухатись своїми дорогами. Я не хочу ходити своїми дорогами, своїми стежинками. Ти моя дорога. Я сьогодні сповідую, що Ти є мій шлях, мій путь, моя дорога, моя стежка. Ти є істина і життя. І я хочу догоджати Тобі. Я хочу виконати те, що Ти повелів, або те, що Ти наказав мені зробити. Я хочу бути в цьому дієвим. Я хочу бути в цьому смиренним. Я хочу бути в цьому плодовитим і результативним». Тому, друзі, міркуємо сьогодні про себе, а ми рухаємось своїми дорогами, чи ми йдемо за Господом, упокорюючись Йому, слухаючись Його і смиряючись перед Ним, тому що Він архітектор, щоб будувалося те, що Йому завгодно в нашому житті. Амінь.